Так, з чого почати? Покладемо в блендер кульку морозива і додамо улюблену шоколадку KitKat. Смакота! У мене сьогодні такий японський настрій. Додамо трохи соєвого соусу. Або багато. Перемішуємо. Чудово! Заливаємо, набираємо в ріжок та посипаємо маленьким печивом. Краса! Яке ж миле морозиво та на вигляд смачне. Ставимо на підставку та йдемо далі. Для другого ріжка мені знадобиться кулька морозива. Блендер. І палкі червоні перці. І додамо трохи підсолоджувача меду. Не забуваємо закрити кришку та запускаємо машину. Готово! Ого, ось це запашок. Заливаємо в апарат, набираємо ріжок і додамо трохи жахіття. Мармеладні очі. Вони чудово поєднуються з жовтим морозивом. Ставимо цей моторошно гострий медовий ріжок на підставку. Куштуйте, дорогенькі. Вау, яке гарне морозиво! Джейн, спробуй, виглядає їстівним. Мої улюблені мармеладні очі. Ой, подавилась. Ха-ха, вибач, Мері, ти чудово ловиш. Скуштуємо морозиво. Мамочки, як же горить! Я не можу, це дуже гостро. Здається, я полетіла. Ой, я бачу наш будинок з висоти пташиного польоту. Мені вистачило. Мері, куштуй ти.
Oh no!
Я із задоволенням скуштую свій ріжок. Виглядає дивно, але спробую. Іу, він такий дивний. Але їсти можна. Так, у мене чергова порція морозива. Зараз додамо кульку ванільного та нагетси. Тут не вистачає лише Орео. Сподіваюся, що дівчаткам сподобається.
Awesome!
Я обожнюю Орео. Перемішуємо. Ой-ой, як голосно.
Okay.
Заливаємо. Набираємо в ріжок і посипаємо солоненькою картоплею фрі.
Nice.
Готово, ставимо на підставку та йдемо далі. А тепер я хочу додати кульку шоколадного морозива. До нього трохи так і напрошуються великі та ситні роли. Тільки сьогодні зранку приготувала. І наостанок трохи полунички. Смакота. Зараз все перемішаємо.
Виглядає добре. Залишилось залити в апарат. Набрати ріжок та посипати шоколадною крихтою. Приймайте роботу. Дівчата, морозиво виглядає незвичайно, але сподіваюся, що за смаком буде класно. Джейн, подобається? Куштуй. Смачненько, воно таке шоколадне. Ось тільки не розумію, що з ним не так, але на смак піде. Мері, забери свої руки, моє. Гаразд, моє буде 100 разів смачніше. Це хто? Картопля фрі? Смакота. Морозиво дивне, але з'їсти можна. Так, буде що ще. Ла-ла-ла-ла-ла, у мене чудовий настрій. Тож приготую морозиво з кулі ванільного та моїх власних солоних огірків. Солила сама. Відкривайся. Сподіваюся, що стільки вистачить. Сама навіть не куштувала. Непогано, але солі забагато. Добре, зійде. Перемішуємо. Заливаємо в апарат. Набираємо ріжок і посипаємо смердючим часником. Це морозиво злякає будь-якого вампіра та заразу. Фу, готово. Ставимо на підставку та йдемо далі. А далі мені знадобиться кулька ванільного морозива. Чітко в ціль. Не дарма минули мої роки в команді баскетболістів. І хочеться додати солодких пончиків, які гарні. Один занурюємо, перемішуємо. Заливаємо в апарат.
Yes!
Набираємо ріжок і посипаємо кольоровою посипкою. Куштуйте, мої солодкі. Можна я? Можна? Ура, я перша. Зараз спробую. Виглядає відпадно. І на смак. Вау, дуже смачно. Що? У мене губи в присипці? Ха-ха, вона також дуже смачна. Більше не можу дивитись на задоволене обличчя Мері. Що? Фу, це часник. Жахливо, як мені це їсти? Я не можу, це огидно. Як же Мері пощастило з ріжком. Моє морозиво жахливе. Мері, хочеш оцінити мій запах з рота? Як тобі? Часника замало, так? Я вже озброїлась ложкою для морозива. Мені потрібна кулька морозива і смердючий сир.
Ew, gross!
Перемішуємо.
Що там вийшло? Фу, запашок, як з відра для сміття. Заливаємо в апарат, набираємо в ріжок і посипаємо смачненькими хробаками. Здається, їм морозиво сподобалось. Йдемо далі. В справу пішло морозиво Skittles. Готово. Що там далі? Справді кислий джем. Спробуємо. Оу, як же кисло. Я думаю, що він чудово буде доповнювати солодощі від морозива. Перемішуємо, заповнюємо ріжок і посипаємо, звичайно ж, Skittles. Його багато не буває. Ставимо і готово. Дівчата, такого морозива ви точно не куштували. Мері, скоріше спробуй. Цікаво, якою буде реакція. Як солодко та смачно. Ви подивіться на мій язик. З'їм все до останньої крихти. Тепер я. Фу, що це таке? Його що, на землю впустили? Чому він весь в хробаках? Я не можу, вони живі. Бє, як же це огидно. Я відчуваю, як вони рухаються у мене в роті. Все, більше не можу. Гаразд, з'їм останнього.
Oh my.
Бє, мені погано. Вони тепер житимуть у мене в животі. Ні.
Oh my God.
А мені б співати та танцювати, але треба готувати морозиво для моїх дівчаток. Кулька морозива в блендер і гірчиця зайвою не буде. Додамо добру порцію. Мені для них нічого не шкода. Перемішуємо. Готово. Бадьорить. Заливаємо в апарат. Стоп! А де присипка? Так, не піде. Точно можна взяти трохи собачого корму у нашого песика Лео.
Yes!
Набираємо ріжок та посипаємо гав-гав собачим кормом. Ха-ха. Відмінний ріжок. Ставимо на підставку. Йдемо далі. Хочу зробити шоколадне морозиво. Яке смачне. Такого можна й побільше. Здається, тут мало шоколаду. Небагато шоколадного сиропу не завадить. Краса. Запускаємо. Готово. Сама б з'їла, але потрібно робити ріжок. Заливаємо в апарат. Набираємо ріжок. Та посипаємо цукерками M&M's. Готово. Я так старалась. Давай на цифа. Чудово! Перемога за мною. Я обираю цей ріжок. Виглядає дивно. Це собачий корм? Джейн, хочеш? Яка гидота.
Hey, you!
Ха-ха, Мері, а ти можеш гавкати? Як песик. Гав-гав. О, здається, Мері погано. Упс, Джейн, от і посміялась. Давай куштуй свій ріжок. Я з величезним задоволенням спробую, адже в мене буде смачний. Ось бачите, яка смакота. Найкращий ріжок на сьогодні. Мері, не дивись на мене так. А у мене чергова порція морозива. Хочу зробити її особливою. Додам трохи смердючої риби, до нього брокколі. Перемішуємо. Готово. Заливаємо. Набираємо в ріжок і посипаємо солодкою присипкою. Йдемо далі. А цей ріжок буде з кулькою морозива та морською капустою. Це геніально та просто. Перемішуємо. Начебто готове. Заливаємо в апарат, набираємо в ріжок та посипаємо шоколадними цукерками. Виглядає апетитно. Скоріше скуштуйте, доки не розтало. Дівчатка, морозиво виглядає симпатично. Хто почне? Мері, давай ти. Сподіваюся, що воно буде смачним. Смердить жахливо. Приберемо все зайве та спробуємо морозиво. Фу, воно на смак не краще, ніж на запах. Що ти смієшся, Джейн? О, точнісінько, жуйка. Зараз заїмо цей жахливий смак. Ого, дивись, яка у мене бульбашка виходить. Ой, луснула. Я нічого не бачу. Ха-ха, Мері, ти така смішна. Джейн, цікаво, а що в тебе за ріжок?
Okay.
Зараз спробуємо, але дуже страшно. Вау, виглядає класно. Мої улюблені шоколадні цукерки. Було смачно. Що це? Що було в моєму ріжку? Який жах! Остання порція морозива. Додаємо кульку смачного вершкового морозива. У блендер і цибуля. Хочу морозиво з цибулею. І для солодкого життя банку нутели. Підійде, запускаємо. Начебто готове. Пахне сумно. Заливаємо в апарат, набираємо ріжок і посипаємо мармеладними ведмедиками. Готово! Ідеальний ріжок. Ходімо далі. А далі хочеться зробити із сорбетом. Закидаємо у блендер. Що із цього додати? Це чи це? А може бути... Так, тебе. Заливаємо колу. Має бути смачно. Ну, та кетчупу можна додати. І я, чесно, зовсім трохи. Запускаємо машину, перемішуємо. Готово. Заливаємо в апарат.
Наповнюємо ріжок та посипаємо маршмеллоу. Додамо трохи курячих пальчиків. Ха-ха, яка милота! Дівчата, морозиво виглядає відпадно. Швидше куштуйте, хочеться знати вашу реакцію. Мері, почекай. Тепер першою буде Джейн. Яке гарне! Але як воно смердить! Почнемо з приємного, з мармеладок. Вони, як завжди, смачні. Тепер переходимо до морозива. Ой, тут так багато цибулі, що мені хочеться плакати. Я ненавиджу цибулю. Хто додає його до морозива? Здається, вона виривається назад. Морозиво передає тобі привіт, Мері. Який огидний привіт. Сподіваюся, що в мене буде смачніше. Це ще що таке? Чиїсь пальці? Воно теж не смачне. Потрібно спробувати та дізнатись. Жахливо. Може, морозиво краще? Жах. Дякую, Джейн, за допомогу. Чого ви чекаєте? Я голодна. Ми чекаємо на твої вказівки. Я хочу, щоб у першому раунді ви приготували пасту. Пасту? Добре. Добре. Бабуся, прокидайся, внучка хоче пасту. Пасту? Просто. Я вже варила для неї спагетті, тож нічого складного в цьому немає. Все за класичним рецептом. Апчхі! Пробачте, це все борошно. Нічого страшного. Ще раз пробачте, я хочу самостійно приготувати спагетті. Після борошна в хід підуть яйця, а ними навіть жонглювати вмію. Ой, ой, стійте! І знову пробачте мене. Мені завжди здавалося, що з мене непоганий вийшов би жонглер. Що ж, коли тісто готове, потрібно розділити його на невеликі кульки та розфарбувати кожен у певний колір. Після, за допомогою спеціальної машинки, я наріжу тісто на саму локшину. Для цього потрібно просто обережно прокрутити тісто в цій машинці. На мою думку, виходить дуже круто, а головне оригінально. У всіх буде проста локшина, а в мене спагетті у вигляді квіточків. Бабуся, як ваші успіхи? Все відмінно. Внучка завжди любила звичайні спагетті з кетчупом. То чому ж мені не запропонувати їй саме їх? Венздей, як у тебе справи? Річ, мені потрібна твоя допомога. Я не хочу, щоб моя локшина була схожа на класичну. Для мене вона надто світла. Якщо додати трохи чорного барвника, буде саме те. Кетчуп я теж додам, він буде у ролі крові. До речі, додатково я засуну мармеладні очі, щоб вони доповнили композицію. Малятко, ти готова спробувати та обрати переможця? Навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, насамперед спробую класичну локшину бабусі. Я з дитинства її просто обожнюю. Думаю, цього разу нічого не змінилось.
Як я й думала, смачно та просто. Далі в хід піде локшина від Еніт. Вийшло, звичайно, нереально красиво і дуже мило. Це справжній витвір мистецтва. Його навіть їсти не хочеться. Еніт ще й додала додаткових макарошок. Схожі на ікла вампіра. У, страшно. Ці макарони не зварені, сухі, їх нереально їсти. Залишилась локшина від Венздей. Подача не гірша, ніж у Еніт. У стилі Венздей. Насамперед я хочу спробувати очі. Він що, мармеладний? Обожнюю такі. Венздей, як ти зрозуміла, що мармелад так круто поєднується з локшиною? Це ж просто нереально круто. Таку смачну локшину я доїм повністю. Навіть крапельки соусу на тарілці не залишу. Думаю, переможець очевидний. Найкращу локшину приготувала Венздей. Як так? Я ж так старалась. Венздей, прибери зараз же. Досить лякати літню жінку. Малятко, ти вже готова дати нам нове завдання? Так, хочу коктейль. Зможете зробити? Просто буде в кращому вигляді. Тобі, внучечко, все що завгодно. Коктейлі я вмію робити. Я зараз зроблю такий, що ти його ніколи в житті не забудеш. Основою для коктейлю стане звичайний спрайт. Його потрібно залити в келих такої незвичайної форми. Тепер всередину потрібно капнути секретний інгредієнт, який надасть спрайту потрібного кольору. Він стане зеленим. Річ, зараз же збігай до Еніт і принеси мені вершки. Це ще що диявольська рука. Ану геть. Бабуся, не треба ображати мого помічника. Річ робить лише те, що я йому кажу. Вершки мені потрібні для того, щоб вилити їх на коктейль, а зверху накласти мармеладних очей. Зізнаюсь, мармеладні очі – це моя улюблена насолода. Вона й виглядає круто, і ще вона дуже смачна. Червоненький сироп теж не завадить. А чого я чекаю? Мені теж час готувати коктейль. Почну з мармеладних цукерок. Для початку їх потрібно розділити за кольорами. Готово? Тепер їх потрібно викласти шарами у високий келих. Тільки подивіться, яка краса виходить. Феном ці мармеладки потрібно розтопити, щоб вони перетворились на однорідну масу. І останній крок – взбиті вершки. Вони завжди надають напоям якогось більш презентабельного вигляду. Невелика мармеладка зайвою також не буде. Краса! Дівчатка, ви зробили гарні та смачні коктейлі. Тільки ось ви зовсім не подумали про здоров'я моєї онуки. Я зроблю коктейль, який буде насамперед корисним. Він буде складатись з різних овочів, які я запхаю в цей блендер. І чим більше увійде, то краще. Залишилось тільки прокрутити овочі у блендері. Готово. Як пахне. Жахливо. Це точно.
Oh, man!
Та годі вам. Натомість онука оцінить мою турботу про її здоров'я. Саме час обирати переможця, онука.
Amen.
На вигляд усі коктейлі дуже нічого. Найбільш звичайним виглядає коктейль бабусі, тож з нього і почнемо. Фу, яка мерзенна гілка. Сам коктейль на смак нічого. Фу, гидота, гидота, бабуся, це пити неможливо. Наступним по рахунку буде коктейль від Еніт. Він виглядає набагато смачнішим, обожнюю вершки, їх так багато. Твій коктейль треба не пити, а їсти ложкою. Все-таки не можна прогаяти ні грама смачних збитих вершків. Вершки закінчились, можна діставати трубочку. Дивно, чому коктейль такий густий? Його ж неможливо пити. А як я можу віддати перемогу коктейлю, який я навіть не спробувала? Ні, це точно повз. Венздей, вся надія на тебе, буду одразу пробувати. Нарешті смакота. Я б з радістю пила цей коктейль на постійній основі, бо він справді дуже смачний. Зараз я просто не можу зупинитись. Яка смакота! І хто ж переможець? Це ж очевидно, Венздей. Вона зробила дуже крутий коктейль. Внучечка, яке завдання зараз у цьому раунді? Бабуся, все дуже просто. Зробіть для мене салат. Хочеться чогось легкого. Салатик так салат. Буде зроблено. Через пару хвилин буде готово.
Okay.
Буде тобі салат. У мене щойно поспіли листя для салату. Нехай саме вони становлять основу салату. Далі в хід піде сир та сухарі. Очевидно, навіть я знаю рецепт цього вашого цезаря. Не можна забувати і про соковиті помідорки, вони будуть прикрасою салату. У мене вже все готово. Чудово, я придумала, як зробити салат не просто смачним, а й гарним. Я знову повернусь до теми квітів і зроблю з овочів невеликі, але дуже милі квіточки. У мене й відповідні форми є. На мою думку, це чудова ідея, тому що виглядає як справжній букетик. А ще це й дуже смачно. Які квіти, це ж нудно. Салату не вистачає чогось темного. Хоча б пари листя базиліка. Я в захваті від цього черепа, так що він теж стоятиме на тарілці. Саме на цей череп я наліплю інші інгредієнти: сир та шинку. Тепер потрібно залити цю справу кетчупом і вставити два ока. Череп став виглядати набагато цікавішим. Який жах! Бачила б таке вночі, впала б зі страху. Але вирішувати все одно не мені, а нашій дитині. Ура! Нарешті смачна їжа! Ой, Венздей, що ти приготувала? Ой, який жах! Ніколи не бачила таких страшних салатів. Його не те, що їсти, до нього торкатися моторошно. Подивимось, чим мене здивує бабуся. На цезар її салат і справді дуже схожий. Ось такий салат я готова їсти постійно. Навіть зупинятись не хочу. Хочеться якнайшвидше спустошити тарілку. Ось тут і справді смачно і корисно. Тепер буду нереально сильною. А тепер спробую квіти від Еніт. Фу, не смачно, це просто овочі. Бабусин салатик перемагає.
Бабуся, не відволікайся, дитина готова дати завдання. Хочу на десерт пончик. Буде тобі пончик. Я також такі люблю. Значить, і приготувати зможу. Уявляю, які нудні у них будуть пончики. Це ще чому? Головне, щоб вони були смачними. На пончики таки не дивитись збираються. Я знову зроблю щось яскраве. Точніше, кожен мій пончик буде свого кольору. Зазвичай людям такий підхід подобається. Що це було? Не підходьте до мене, не відволікайте мене від випікання. Мої пончики ось-ось будуть готові. Частина роботи зроблена. Настав час прикрашати. Звісно, куди без червоного полуничного сиропу. Він же й справді схожий на кров. Але це ще не все. За допомогою білої глазурі я намалюю візерунок у вигляді павутинки. Наче ці пончики я з павукового гнізда дістала. Річ, мені потрібна нутелла. Принеси.
Come on!
Молодець. Без тебе я б так і не зробила кажанів. Дивіться, як круто. Голова цієї мишки ні до чого. У мене вийшли справжні красиві пончики. Незвичайно. Я ось не хочу сильно прикрашати пончики. Щоб їх смак був цікавішим, я просто посиплю на пончики цукрову пудру. Її всі довкола люблять. Моя онука буде задоволена. Мої кольорові пончики також готові. Вони такі гарні. З ними тепер навіть фотографії можна робити. Круто ж? Але це ще не все. До таких пончиків ідеально підійде посипка. Потрібно лише її відкрити. Ой. А. Ой. Тепер весь язик в цукерках. Але нічого, дитині вже час обирати переможця. Цікаво. Венздей знову зробила щось незвичне. Навіть кажани виглядають смачними. А, непогано. Але зізнатися, я чекала на більше. Наступними в хід підуть пончики від моєї бабусі. Перш ніж їх з'їсти, хочу зібрати невелику вежу. Так і їсти буде зручніше. Звичайні пончики. Смачні, але нічого особливого в них нема. Подивимось, чим мене пригостить Еніт. Її пончики найбільше схожі на ті, які я люблю. Це нереально смачно. Еніт, тут все очевидно. Твої пончики найкращі.